Я питаю у вас.
Ви, ви просто, ви просто забули. Ви просто забули, наприклад, якщо у нас щось з'являється, Росія інсценує цілі скандали, міномети.
Що я забула?
Нові міномети в нас з'явилися. У нас з'явилися міни, в нас з'явилися бронемашини. Повірте, це все було непросто і треба набагато більше.
Ні, дивіться, Тетяно, я, можливо, чогось не розумію, тому що я не спец.
Угу.
Бронемашини – це ж не нова е, розробка а, а, в військовій сфері. Я говорю про нову, нову зброю, а не про те, що у нас з'явилися бронемашини. Розумієте? Це ж не які, не якісь там супербронемашини, яких немає у світі. Це не нові, нові розробки.
Слухайте, ну у нас не той рівень.
Розробки.
Я вам буду, я вам буду зараз брехати, якщо скажу, що ми можемо робити винищувачі.
Я про це питаю.
Ми не можемо робити винищувачі. Ну ніяким чином не можемо. Якщо ми робимо міномет, ми вже герої. І нам треба знову-таки зараз робити оці важливі речі. У нас дуже багато снарядів згоріло. Це, це насправді величезна трагедія. Да? От я хвалюся з приводу двох, ну, півтора мільярда, які ми зараз конфіскували в державний бюджет, так ми на цих снарядах втратили таку саму суму. Ну, трошки меншу. Розумієте?
Ну, дивіться, є якісь прості речі.
А дивіться, я вам просто розкажу, в чому
От у нас там був, да, там патронний завод Луганську. Його, ну, його вивезли до Росії.
нам не потрібні патрони. В нас вони є, в нас їх дуже багато.
Але ж у нас немає жодного заводу.
Нам, в нас дуже великий насклад.
Як це нам не потрібні вони?
Дивіться, о, в нас дуже багато.
Ми ж стріляємо патронами, ні?
Послухайте, в нас дуже багато чого немає, але, але є речі, яких є. Патронів в нас дуже багато.
А де ми їх беремо?
Чого в нас немає? На складах лежать. Чого в нас немає? У нас, наприклад, згоріло дуже багато снарядів до артилерії. Ми не можемо їх купити. Один снаряд коштує п'ятсот-шістсот доларів. Уявляєте, один снаряд. Ми не можемо їх купити, тому що є рекомендація Єврокомісії країни НАТО не продавати Україні нічого. І всі ці рекомендації утримують. Нам треба виробляти самим.
Чому? Чому є така рекомендація Єврокомісії?
Ну, спитайте в них. Ну, така підтримка України йде, розумієте? Ну, це реальні речі. Ми кричимо, прапорами машемо, а там така підтримка. Тому ситуація така, що ми справді повинні більше все це, все це робити.
У нас же йде начебто процес євроінтеграції.
Тому, тому ми і лягали трупом щодо спецконфіскації, тому що не було ні копійки грошей, навіть на ремонт. Розумієте, чотири мільярди гривень, які пішли на ремонт в шістнадцятому, на, на озброєння в шістнадцятому році, їх на ремонт не вистачило. Про яке нове озброєння? Нове озброєння фактично робилося, ну, от, робилося ентузіастами.
Два, два питання про корупцію, про, по корупції і, і, і декілька питань про реформу.
Угу.
Дивіться, а е, справа Мартиненка, да? Я питаю вас про Миколу Мартиненка, тому що ви, ну це ваш е, колишній ще недавній однопартієць.
Угу. Да.
А, і а, я, я не знаю, чи він винуватий чи ні, і ви цього не знаєте. Зараз іде слідство, да, і ми не будемо це обговорювати.
Звичайно, я не знаю.
Але як ви вважаєте, той факт, що, а, там, я не пам'ятаю, чотири чи п'ять міністрів пішли його брати на поруки, а це люди, які мають бути незалежними від політики, абсолютно незалежними. І вони не мають права взагалі, а там, ну, це безпрецедентна історія, коли міністр, члени Кабміну а, ідуть брати на поруки а, приватну особу. Як ви вважаєте, чи мали вони це робити, чи це все-таки не потрібно було робити?
Дивіться, я вважаю, що, що...
Незалежно від того, гарна людина Мартиненко чи ні.
Послухайте, я вважаю, що, що вони могли це робити.
Да.
Це право є не тільки в простої людини, а також і в міністра. Чому вони це зробили, я вам знову-таки поясню. По тій простій причині, що Мартиненко від слідства ніде не ховався. Да? Він зняв з себе депутатську недоторканність, він був в Україні.
Ми зараз не про Мартиненка. Дивіться, а може бути таке в Німеччині, що п'ять міністрів е, там Кабміну пішли?
Може, може, може.
Я, я таких випадків не знаю. Тому, тому що ну, європейська практика говорить про те, що члени уряду мають бути, демонструвати абсолютну незалежність від політичних процесів, і тим більше не, до постанови суда брати на поруки людину, яка, ну, невідомо, причетна чи не причетна, ну це якось так, е, розумієте, а, ну, ризиково дуже.
Може бути. Угу. Слухайте, а може викликати ж повагу та людина, яка е, зняла з себе депутатську недоторканність і не ховається від слідства?
Да.
І вже через цю повагу фактично може взяти на поруки міністр.
Повага і політичні вчинки – це різні речі, все-таки.
Розумієте? Послухайте, послухайте, в чому тут є, чого я з вами не згодна? Якщо арешт був зроблений з піар-метою, а він був зроблений виключно з піар-метою, значить, в даному випадку можуть підключатися і такі фактори, що і міністри можуть брати на поруки. Ну, тут же теж треба дивитися.
Отже, ви вважаєте, що це нормально?
Дивіться, я, наприклад, дуже я, ми почали цю розмову, наприклад, з газового енергетичного сектору. Я дуже люблю цим займатися. Я маю на увазі розслідування якраз в цьому секторі, бо там зникають найбільші кошти. Так? Я люблю займатися великими сумами, бо вважаю, що я в цьому ефективна. Так от я вам скажу, скільки я не утюжу цей енергетичний сектор, от Мартиненка я за руку не ловила. Фірташа я ловила сто разів. Де справа НАБУ проти Фірташа?
А як ви вважаєте, навіщо він зустрічався з Онищенко, оці там плівки і так далі? Ну, е, про Онищенко ви говорите досить так, знаєте, е, і багато хто про нього говорить так, що, е, да, що в нього немає репутації.
Я не просто говорю, я та...
Да?
Я не просто, я не просто говорю.
Це людина без репутації. Навіщо пан Микола з ним зустрічався?
Послухайте, послухайте, я не просто так говорю. Я та людина, яка зіграла в долі Онищенко, в долі Онищенко головну роль.
Ну, ви були в нього в офісі, ми пам'ятаємо, да.
Головну роль, що відбулася справа по ньому, що він був притягнений до кримінальної
Ну, дивіться, а Мартиненка
Наші фірми, не, ну, фірми, скажімо, які пов'язані якимось чином з нами, не платять податки. Я прийшла до Котвіцького, а Котвіцький мені показав, що це спільна діяльність не з державою, це спільна діяльність між приватними суб'єктами, і тому там не йде сімдесят відсотків. Тобто я вам говорю, як я працюю. Неважливо, чи це не нашої фракції, не нашої фракції.
І все-таки, і, і все-таки.
Якби я зловила Мартиненка, я б до нього пішла і з ним говорила. Я його не ловила.
А як ви думаєте, а чому, от що, що примусило пана Мартиненка їхати і розмовляти з Онищенком?
Да. Я вважаю, що це те, чим він не може пишатися. Я до цього ставлюся крайне негативно, і мені за це соромно. Як члену фракції, до якої він належить.
Зрозуміло. Ще одне питання, яке ну, дуже багато воно мусується, і е, питають знову і знову, і я вас теж питаю. Свого часу ви говорили, що Андрій Портнов відтиснув а, житомирські ласощі у американського інвестора, так? І а, я, я сьогодні вивчала дуже багато публікацій на цю тему, і а, там мені якісь висилали документи, вони лежать і так далі, висилали частину справи, е, яку зараз розслідує Генпрокуратура по житомирських ласощах.
Угу. Угу.
І з усього виходить, що а сьогодні, ну, фактично фізично контролює завод, а фізично контролює а, Сергій Тищенко, да? Тому що директор – це там а, людина, директор житомирських ласощів, яка має безпосереднє там а, відношення до а, пана Тищенка. А, от як це можна е, сьогодні прокоментувати?
Я дуже просто прокоментую. Завод повернений американському власнику. Все, що вам шлють, це брехня, за якою стоять великі гроші.
Угу. А він повернений. Завод, завод сьогодні повернений, ви хочете сказати, попередньому власнику.
Повернений. Питайте в американського власника, хто там директор, хто там не директор, я не знаю. Він повернений американському власнику. Звичайно, пан Портнов і всі інші люди, які свій час його віджали, вони бісяться і намагаються розповсюдити різну інформацію.
Отже, справа закрита, яку вела Генпрокуратура, так?
Ні, вона її веде. На жаль, погано веде, тому що пан Портнов до сих пір по цій справі не притягнений. У американського власника, як його там, Ліщинський, по-моєму, питайте, хто він призначив там директором. І чому він призначив того директора чи іншого директора?
Отже, в реєстрі, я так розумію, що Ліщинський є сьогодні власником е, житомирських ласощів.
Ліщинський є власником житомирських ласощів. Я це знаю, тому що, знов-таки, мені, мене це цікавить, тому що це справа, м, фактично моя справа. Що я маю на увазі моя? Я була першим журналістом, який написав про те, що Портнов віджав цей завод.
Ну, я ж про це і тому і питаю.
Да. І, до речі, Портнов помстився, можете спитати Соні Кошкіна, вся тоді епопея в часи Януковича, по тому, як щемили лівий берег, як проти неї порушили кримінальну справу. Це була помста за ту мою статтю.
Якраз по, той, по тій справі, що Портнов віджав житомирські ласощі. І те, що зараз це відбувається, це, розумієте, зараз насправді всі ці колишні, що тоді віджали, вони продовжують контролювати. І гроші за ними стоять, і схеми за ними стоять.
А чого вони тоді домагаються? Якщо б, е, якщо е, колишній власник сьогодні знову контролює своє підприємство, то е, в чому тоді проблема? В чому конфлікт тоді, який продовжується, як ви кажете?
Я ж вам пояснюю, позаяк колишні контролюють все, що контролювали, а десь вони все-таки щось втратили, вони всі свої сили спрямовують на те, щоб з цього зробити, ну не знаю, якісь там скандали, повернути назад собі контроль. З житомирськими ласощами все настільки просто, ну просто слів немає. Розумієте, дуже багато, звичайно, цієї всієї піни, а тільки її підгребеш, зразу видно інтереси Портнова, зразу.
А по фракції хочу вас запитати, тому що сьогодні у всіх, а, ну, у, у всіх коаліційних фракцій, їх, їх дві тільки, да, досить тяжке становище, падіння рейтингу і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Літом дві тисячі чотирнадцятого року ви колись а, ну, а, так досить яскраво а, критикували Яценюка. Потім ви а, увійшли до списку.
Я не критикувала Яценюка. Я не критикувала.
Ні, ніколи?
Я не критикувала. Якщо ви подивитесь про ту мою статтю, про яку ви зараз маєте на увазі, це була критика якась грантоєдов, а не Яценюка. Грантоєдов, який, е, Яценюка, який тоді зважав на грантоєдов.
Угу.
Тобто, фактично, я притримуюсь цієї позиції. Я ніколи не критикувала Яценюка.
Добре, тоді
Ну, я маю на увазі, звичайно, якась, якась критика по окремим справам була, але глобально ні.
сьогодні, коли пройшло три роки, коли багато що змінилося, е, ваша, я так розумію, що якщо ви не критикували, то ви а, пішли в, у фракцію, а, а, відчуваючи і довіру, і симпатію до а, Арсена Яценюка, Арсенія.
Угу.
А, а сьогодні як ви оцінюєте його діяльність і ресурсність Народного фронту?
Ви знаєте, ніколи не можна було б сказати, послухайте, ніколи не можна сказати про моє відношення до нього як довіру і симпатію, це можна сказати як повагу. Я його надзвичайно поважаю, він, ну, насправді, можна сказати, великий чоловік, він надзвичайно розумний. Я пишаюся тим, що він зробив. Дуже багато реформ, справжніх реформ, не якихось розпіарених, а справжніх реформ ми пройшли і завдяки його позиції, завдяки його розумінню. Тому, розумієте, а те, що нас знищили, ну, це ж дуже просто. Коли робиш потрібні для держави речі, всі, хто від того втрачають, всі ці коруп... мегакорупціонери, вони знищують в інформаційному просторі в першу чергу. І те, що, розумієте, якби він зараз був на хвилі популярності, це навпаки би означало, що він займався негарними речами. А те, що він зараз впав в своєму рейтингу, це якраз, от якраз наслідок тому, що він займався позитивними речами. Ти займаєшся спецконфіскацією в бюджет вкрадених коштів Януковича, тебе знищують. Я на це на собі це знаю.
Тетяно, от дивіться, я а, хочу вас спитати таку річ, навіть не про якісь конкретні речі. Дивіться, чотирнадцятий рік, а багато людей, і ви в тому числі, зайшли до парламенту а, на хвилі такої дуже великої симпатії, довіри.
Угу. Угу.
А, ваші рейтинги були у всіх дуже великі. І от цей пост, про який ми сьогодні вже згадували, ви там пишете, я відчувала, що вам боляче, що вам дуже погано від того, що а, там, а, сьогодні багато людей сумніваються в вашій особистій репутації, що є великий а, такий рейтинг недовіри, да, і так далі, і так далі. Як ви думаєте, з одного боку, ви можете вважати це несправедливим, і що там хтось мочив, хтось там ще щось робив. Але давайте подивимося здраво на цю ситуацію. Справа не тільки в вас а, конкретно. А коли всі заходили в парламент, вони казали, ми зробимо для вас, ми зробимо так, щоб був мир. Ми зробимо так, щоб середній бізнес відчував і дрібний бізнес себе нормально, і щоб розвивалася економіка. Ми зробимо реформи, ми зробимо це, це і це.
Ви не праві.
В принципі, результати такі, що миру немає. А, а Україна вийшла на перше місце по рівню корупції в світі.
А це, до речі, брехня, маніпуляція. От, до речі, стосовно цього я спеціально скажу. Коли говорять, послухайте, ну яке перше місце?
Що стало краще, скажіть мені? Да.